Яб.
Ко. Мамо, вебе.
Що ти хочеш?
Купайся.
Артемко, де лялька?
Лята.
Молодець. Давай мамі. Молодець. Де кубики?
Купи.
Правильно, молодець.
Ага.
Артем. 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 Артемко. Артем. Артемко. Де тато? А де Буба?
Буба. Буба.
А Маша? А де Джина? А де Полі? Де Полі? Молодець. Артемко, пострибай. Поплескай. Підніми руки вгору. Присядь. Пострибай. Підніми руки вгору. Підніми руки вгору. Поплескай. Присядь. Артем, де кросовки?
Кась.
Так. Де чашка?
Чашка.
А машина?
Машина.
А бейс?
Бейс.
Молодець.
Сиди. Сиди.
Артемко, де ложка? А качка?
Сиди.
А ліжко? А собака?
Собака.
Молодець. Артемко, де пташечка? А м'яч?
М'яч.
А дитинка?
Лека.
А кіт?
Кіт.
Молодець.
Артем, а де ножниці?
Нож.
А стуло? А банан?
Банан.
А де носки?
Носки.
Правильно, молодець. Артемко, а де футболка?
Футболка.
А де машина? Артем, де машина?
Машина.
А корова? А поїзд?
Поїзд.
Молодець.